З морем, а потім на броню, а тепер в окопи.
Моряк Євген виїхав з анексованого Криму в 2014 році. Не зміг співіснувати на півострові з росіянами.
Це чужа для мене країна. Вона просто для мене чужа. Я, в принципі, на території Росії за час до 2014 року ніколи не бував і не сильно рвався. Це просто чужа для мене країна. Чужа мова, трохи чужі традиції. Ми з ними не один народ.
Добровільно пішов у військкомат у перші дні повномасштабної війни. У війську ремонтував танки. Нині кримчанин служить у Дніпровській бригаді.
Найбільш зацікавила насправді інженерка, міни, бо я бачив, дуже бачив багато, як то кажуть, наслідків їх роботи на техніці. Тому мінка найбільше заінтересувала.
Сьогодні у новоприбулих до бригади насичений день. Для них досвідчені спеціалісти проводять різні заняття. Олександр працював інструктором із саперної справи з 90-х років. На початку Великої війни став командиром взводу саперів. Тепер навчає нових військовослужбовців.
Неділю назад випустилися наші побратими, і вони попали в ситуацію така, що от іменно там була заміновані поля. То через хлопців передали нам велике дякую, що ми їх навчили, що вони зайшли на мінне поле, вони їх побачили, і вони вийшли з мінного поля, не потерявши ні одного побратима.
Олександр дає базові навички саперної справи. Спершу, як правильно встановлювати міни і як їх знешкодити.
Так, зробили ми місто. Що ми робимо? Знімаємо чеку, натискаємо. Саме головне, що не бояться цього. Як до нас новачки приходять, то ми відбираємо людей, які от не бояться, може хтось на гражданці займався десь або в кар'єрах, він вже не знає опит цього, то ми беремо і стають вони саперами. Бо приходять вони вже в підрозділ, в підрозділі, опять же, вони одразу не йдуть на бойове, їх відправляють в учебки, вони вчаться, Це, будемо говорити, як правило, перший вуз вони отримують 166-й, це іменно саперний вуз. І потім потроху-потроху включаються в роботу і починають працювати.
Інструктор впевнений, після війни сапери будуть на вагу золота.
По статистиці, рік війни – це 10 років розмінування. І в даний момент, ви самі знаєте, у нас з 2014 року вже війна, то самі думають, ну, скільки вже нам цієї гадості лежить в нашій землі. То навіть при цьому тому, що розмінується, всі 100% не розмінується. Процентів 80 – це дуже буде хорошо, якщо воно розмінується. І зараз саперів не вистачає. Тобто ж, ну, не кожна людина, будемо говорити, яка перебороть себе, щоб іменно взривів не бояться, лізти, що розуміє, що воно може взірватися.
Оглядаємо руку, як я вам казав, технікою Blood Sweep або ж ось такою технікою. Зараз на іншій руці покажу. Під пахви в будь-якому разі. І оглядаємо тепер цю руку. Або таким чином, стягуючи кров до рукава, або ж таким чином, щоб кров ось тут десь відпечаталася. Теж беремо, оглядаємо пахви і починаємо оглядати вузлові місця і сідниці наші. Вузлові місця нічого немає. Продивилися сідниці, кожну сідничку. Чи є там щось, чи немає. Дуже добре, нічого немає.
Далі такмед. Інструктор Ілля спочатку показує алгоритм дій на умовному пораненому, потім пропонує повторити все за ним. Не забуває жартувати, аби створити дружню атмосферу.
Гумор у мене трішки чорний все ж таки. Ну, знаєте, у всіх медиків, хоча я якби і не медик, ну, умовно медик, можна сказати. Ну, постійно там, що якщо не будете вчити, відправитись на небесне військо, або ж <laughs> якщо як же я казав, якщо щось неправильно зробите, то все буде класно. Ви всі отримуєте Героя України, командир Богдана Хмельницького, наградну зброю, і все у вас буде клас. Єдине, що до родичів не повернетеся.
Перша медична допомога на полі бою рятує життя пораненому бійцю. Тому на базовому рівні основам такмеду мають володіти усі військові.
Якщо навіть прибрати контекст війни, якщо людина не вміє допомогу надати, часто ми бачимо ситуацію, коли, наприклад, іде людина по вулиці, впала, усі проходять, як будто нічого не сталося. А будь-хто міг просто надати зараз допомогу, і людина б не померла. Це якби такий, знаєте, гуманізм, в принципі. І якщо кожен буде ознайомлений з цим, то це буде дуже добре. А якщо в контексті війни, то знову-таки зрозуміло, що йде війна, Росія постійно бомбить наші міста, і ось Коли недавно в Кривому Розі був прильот, в Києві був прильот. А можливо було, мені здається, мінімізувати втрати. Тому що якщо б люди вміли надати допомогу, витягли б людей, надали допомогу.
Далі нові військовослужбовці під наглядом досвідчених інструкторів провели пристрілку своїх автоматів.
Курсанти будуть виконувати справу приведення зброї до нормального бою та перевірки її бою, щоб вони були впевнені в своїй зброї, щоб вони знали, що вона б'є точно, і вони можуть впевнено з нею працювати. Умови для тренування: вона пристрілюється на прицілі 3 з 25 метрів, а потім перевіряється на 100 метрах.
Всі заняття для новоприбулих тривають не один день. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, DniproTV.